Ох, оце ж тепер Mittag. Треба обрати, що їсти на Mittag. Купа салати. Fleisch не хочу. О, без Fisch. Таке яйко. О, це таке чудове морепродукти. Що там? А, там десерт. Тут також салатики. О, mein Gott, все таке красиве, прекрасиве. О, креветки. Зараз візьму теле. Чи це креветки чи що? Не. Це колбаска. Так, все. Беру теле і обираю.